Рано вранці синичка прокинулась на гільці високого ясеня, подивилась на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася.
Чого мені так весело? Дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовклого листочка нема.
Пташка пурхнула з дупла й полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринами горіли на снігу. Синичка наїлася смачненьких ягід і знов заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями.
Чого мені все весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під деревами насипав.
Синичка пурхнула на високу берізку, погойдалась на тоненьких гілочках і знов заспівала.
Чого, чого мені так весело сьогодні?
Здивувалась пташка.
Треба спитати когось.
І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посередині білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа.
Тепер я знаю, знаю, чого мені весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловина. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок.
Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялася в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цвінь, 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 цвінь.